Это программа «Качество жизни». С вами доктор Зайцев. Здравствуйте. Всемирная организация здравоохранения обозначила 2015 год годом борьбы с сосудистыми заболеваниями. И сегодня не случайно мы поговорим о качестве жизни при сосудистых заболеваниях и, в частности, об инсультах. Дело в том, что инсульты являются очень распространенной патологией, и нужно сказать, что в Украине ежегодно регистрируется около 100 тысяч инсультов. Из них 70% это инсульты, возникшие впервые. И что самое досадное, что 40% из числа зарегистрированных заканчиваются инсульты инвалидностью. Вот о сегодняшних проблемах, связанных с инсультами и, как мы говорим, сосудистыми катастрофами, мы сегодня поговорим и о путях их преодоления. И я представляю своего собеседника, заведующего неврологическим отделением Николаевской областной больницы, областного невролога Александр Александрович Хмарский.
Да.
Я вас приветствую.
Добрий день. Добрий день.
Александр Александрович, мы уже сказали, я уже обозначил как бы тему, сегодня мы должны поговорить о степени серьезности данной проблемы, связанной с сосудистой патологией. Насколько она касается нас, как именно в Николаевской области, и как сопоставимы показатели заболеваемости с украинскими?
Хочу сказати, що серед захворювань судин головного мозку інсульт – це дійсно найактуальніша проблема на сьогоднішній день. Адже можна навіть це обізвати як світова епідемія, тому що виникає висока захворюваність, висока смертність та вихід на інвалідність при даній проблемі. А так, це зв'язано з багатьма факторами, це і захворювання внутрішніх органів у пацієнтів, це і з віком все-таки населення старіє, що є також одним із факторів виникнення інсультів. І от для цього і було придумано День боротьби з інсультом в Україні. Це офіційно 29 жовтня, і до цього дня виконується дуже-дуже багато роботи, як і в Україні, так і по місту. Да, вимірювання артеріального тиску, рівень глюкози, це все проходили ці акції в Миколаєві. А так,
Вот цель этих акций – это привлечь внимание людей, будущих пациентов или потенциальных пациентов, да, чтобы они понимали, насколько это все серьезно.
звичайно, звичайно. Наскільки це Проблема виражена.
И что для этого нужно сделать один шаг – измерить артериальное давление.
Да, абсолютно так. І якщо взяти декілька цифр, так, то у світі вперше переносять інсульт це біля 16 мільйонів населення. Із них більше 5, на жаль, закінчується летально. В Україні цифри такі, що дійсно кожного року більше 110 тисяч нашого населення переносить інсульт, із них це 30-35% це люди працездатного віку. А так, 40-45 тисяч із цих 110 закінчиться летально. Всього-навсього тільки 10, які можуть, 10%, які можуть повернутися до більш-менш нормального життя і вийти у суспільство на роботу і бути задоволеним своєю якістю життя. А так.
Ну, скажите, вот вы обозначили население трудоспособного возраста, а какие еще категории входят сюда, в эту группу риска, у которых могут развиваться инсульты?
Якщо взяти групи ризику, фактори ризику виділяють, да, які ми можемо сказати, це фактори немодифіковані, які ми не можемо ніяким чином повпливати, це і вік, дійсно, з часом це все прогресує, це і стать, на жаль, чоловіки частіше хворіють серцево-судинні захворювання, це генетична схильність, це раса. Да? А от якщо взяти модифіковані фактори, фактори, на які ми можемо якимось чином повпливати, насамперед це медикаментозно, це насамперед артеріальна гіпертензія. Адже все-таки люди з артеріальною гіпертензією це більше 70%, і там, якщо підвищений тиск на 10 одиниць і більше, там вже ризик іде виникнення цієї категорії людей 30-35% виникнення інсульту. Якщо взяти цукровий діабет, це також в цій категорії людей в 2-6 разів частіше виникає інсульт. Гіперхолестеринемія, високий рівень холестерину, що призводить до вираженого і прогресивного атеросклеротичного розвитку, що приводить до стенозу, відповідно до інсультів. Це надмірна вага, неправильне харчування, це зловживання алкоголю, це тютюнопаління, це хронічний стрес, який, на жаль, ми практично кожного дня відчуваємо якісь проблеми. І, відповідно, ці фактори негативно впливають на людей і закінчиться все летально.
Ну, Александр Александрович, вы сейчас обозначили круг проблем, вот, с которыми, в общем-то, при всем при том, что это не все факторы зависят от медиков, скажем даже так, а большей частью это социальные вещи, это образ жизни и так далее и тому подобное. Мы очень много посвящаем разговоров и бесед с нашими пациентами и пропагандируем здоровый образ жизни, но не всегда это все-таки выполняется. Вот скажите, правильно, инсульт является катастрофой, да, церебральной катастрофой сосудистой. Скажите, на сегодняшний день инсульты представляют собой трудности в диагностике на разных уровнях оказания медицинской помощи?
На сьогоднішній день вже такої трудності вже не буде. Да? Насамперед треба донести інформацію до людей, адже тут на кожному рахунку це хвилини, а можливо й секунди для надання адекватної медичної допомоги. Тобто люди повинні знати самі перші ознаки, да? Це порушення мови, виражений головний біль, це втрата зору, поколювання в одній руці і нозі, якісь неприємні відчуття слабкості руці і нозі. Відповідно, потрібно зразу реагувати, визивати швидку допомогу. І людина повинна госпіталізуватися у неврологічне відділення загального профіля або в спеціалізовані судинні неврологічні відділення. А там вже люди і оглянуті спеціалістом, відповідно, для того і є наступні методи в діагностиці, які приносять користь.
Мгм. Ну вот сейчас как раз у нас на экране МРТ. Пожалуйста, значимость для диагностики инсультов вот вас как практического врача.
Методи комп'ютерної томографії, магнітно-резонансної томографії дійсно виносять свою велику користь, адже якщо взяти комп'ютерну томографію, їхні плюси які? Це можемо оглянути хворого майже в будь-якому стані, в тяжкому, в середньої тяжкості, да, це короткий час процедури. Якщо взяти МРТ, нам цей метод обстеження вже не завжди підходить, тому що там більш довгий період виконання самої процедури. І потім нам необхідно віддиференціювати інсульти. Це геморагічний, тобто крововилив, чи це все-таки ішемічний інсульт, адже тут тактика в лікуванні абсолютно протилежна. А так, то, в даному випадку комп'ютерна томографія такий, можна сказати, як скринінговий метод. Стався інсульт, будь ласка, томограф, і відповідно вже призначається терапія.
Ну, сегодня доступность, скажите, в лечебных учреждениях города, вот вы как главный невролог можете сказать, в каких лечебных учреждениях можно сделать это?
Я можу сказати, що на сьогоднішній день практично в кожному лікувальному закладу існують методи нейровізуалізації.
Мгм. То есть на сегодняшний день проблемы с диагностикой, в общем-то, как таковой не существует, так?
Ну, практично, я б сказав, не існує, тому що все-таки, на жаль, інсульти стають не тільки вдень, да, а стають і вночі. Навіть деякі там категорії інсультів частіше. Того на сьогоднішній день проблема це у місті, тобто в нас нема цілодобового томографа, що може вже надавати допомогу на самих-самих ранніх етапах. Тобто так само і на вихідний. Це проблема у місті на сьогоднішній день.
Ясно. Ну вот скажите, пожалуйста, вы устанавливаете диагноз инсульта или подозрение, ну что может, допустим, семейный врач без всякой уверенности сказать, что здесь подозрение на инсульт. Его тактика, вот что он должен сделать, чтобы не пропустить вот эти самые ценные минуты для оказания помощи?
Якщо дійсно перша підозра, це зразу викликати швидку допомогу і транспортувати хворого. Або зв'язуватися із відділенням спеціалізованим по наданню допомоги, пояснювати ситуацію, відповідно, теж прискорювати етап госпіталізації.
Ясно. Вот сегодня мы очень много уделяем внимания и в практическом здравоохранении, и вообще должно быть известно и нашим пациентам, которые приходят в стационар, понятие о протоколах, понятие о стандартах и диагностики, и лечения. Скажите, сегодня практическому врачу в этом плане легче?
Ну, я б, можливо, і не сказав, наскільки це легше в даному випадку, адже існують протоколи дійсно по наданню вже ішемічним інсультам, наданню допомоги при геморагічних інсультах. Дійсно, існують стандарти на сьогоднішній день в Україні. Но все-таки я б сказав, те, що прописано на сьогоднішній день в протоколах, не завжди можна абсолютно з усіма пацієнтами проводити. Це все-таки кожен пацієнт – це індивідуальний підхід. Складно сказати, що потрібно тільки так по стандарту і все.
Но, тем не менее, я хочу сказать, вот как раз же возвращаясь вот к этому терапевтическому окну, то здесь стандарты, наверное, играют определенную роль, да, в тактике поведения семейного врача и врачей скорой помощи и так далее, что нужно срочно больного госпитализировать, чтобы было время для оказания существенной помощи при инсульте.
То да. В тактиці, звичайно. Кваліфікована допомога, да.
Ну вот давайте еще поговорим о том, что вы уже затрагивали тему гипертонической болезни. Артериальная гипертензия, казалось бы, да, большая часть населения страдает этим. Что для этого надо? Ведь здесь на поверхности лежит сама диагностика. Взять и пойти измерить артериальное давление. При любой аптеке это возможно. Или акции устраиваются, да, вот по измерению давления.
Звичайно. Ну, на сьогоднішній день вже доступ до лікаря на сьогоднішній день доволі широко.
Ну и многие.
Це і сімейні амбулаторії, це і поліклініки, і це і спеціалізовані лікарні. Ну, не проблема ж взагалі виміряти тиск. Да, виміряти тиск і звернути на це увагу, і відповідно вже виконувати якісь дії. Проходити лабораторні обстеження, пройти електрокардіограму, що немаловажно, якщо необхідно, то це ехокардіоскопія, тому що все-таки у людей з гіпертонією вже мають зміни в серці. І відповідно звертатись до сімейного лікаря і продовжувати займатися цією проблемою. Це і призначення препаратів, це контроль самого артеріального тиску не один раз на тиждень, як це дуже часто буває, а все-таки це кожного дня, це зранку і ввечері необхідно як мінімум виміряти тиск.
Ну, то, что мы говорим, мониторинг должен быть, да.
Да, моніторинг артеріального тиску. І відповідно призначаються препарати. Доктору потім же ж легше контролювати це все, і можна провести корекцію в лікуванні і надання, можливо, там група препаратів інша, треба змінити препарат. Тобто це повинен бути постійний контакт, а не виписати рецепт і загубитися взагалі і не показуватися.
То есть мы много раз повторяем нашим пациентам, что именно эпизодически измерил давление, и это на всю жизнь, так не бывает.
Такого не буває. І ще одна, я переб'ю, вибачаюсь, помилка така, що досягають нормальних показників артеріального тиску і все переживають або за фінанси, або за роботу внутрішніх органів там, і прекращають прийом даних препаратів.
Да. Угу. И бросают.
І потім через 2-3 дні, будь ласка, знову гіпертонічний криз і починаємо все спочатку.
Снова, да.
Тому при нормальних показниках артеріального тиску продовжувати прийом антигіпертензивної терапії. Це дуже важливо.
Тем более, что существуют сегодня такие препараты антигипертензионные, да, которые имеют пролонгированное действие.
Вибір дуже великий.
И, во-первых, одна таблетка, которая поддерживающая, обеспечивает все-таки нормализацию давления. И самое главное, на что бы мне опять же хотелось, чтобы вы заострили это внимание, как авторитетный человек в области неврологии, что это является профилактикой тех катастроф, о которых мы сегодня говорим, да?
Да, це є вже там первинна профілактика.
Да, и вот что в этой связи вы бы сказали нашим пациентам так это убедительно?
Убедительно <laughs> приймати препарати антигіпертензивної терапії, проводити моніторинг і артеріального тиску, і лабораторних показників, проводити корекцію в лікуванні інших супутніх захворювань, адже багато населення, які мають серцево-судинні захворювання, да, та ж сама гіперхолестеринемія, там своя категорія є препаратів, порушення ритму, там свої групи препаратів. Так, ну, я думаю, це
Да, вот скажите, мы когда говорили с вами, вот сейчас, собственно говоря, вот делаем упор на гипертоническую болезнь. Да, она лежит в основе, в общем-то, всех катастроф сосудистых. Другие варианты, связанные с тромбированием сосудов, которые тоже могут привести там, к ишемическим проблемам, и атеросклеротические изменения. В этой связи какова тактика именно врача, чтобы отдифференцировать? Меняется тактика в подходе лечения?
особливо таких змін немає в тактиці. Там дійсно призначається, якщо це порушення ритму, то антикоагулянти, якщо там без порушення ритму, но є тенденція, є гіпертонія, є там інші зміни, тенденція до підвищення тромбоутворення, то є препарати-дезагреганти, або ми всі прекрасно знаємо аспірин і групи різні, да? І це потрібно постійно приймати потім ці лікарства.
Ну вот, опять же, к Нашему распространенному мнению наших пациентов, вы правильно подчеркнули, что наступает эффект, получили от препаратов и сразу же прекращается. И тут нужно, конечно, помнить, что нужно постоянный прием, и в том числе антиагрегантных препаратов, также, которые поддерживают уровень, да, и как бы предотвращают возможность тромбообразования и так далее. И что самое главное, что это, ну, аспирин, кардио во всех модификациях, которые сегодня существуют. И нужно сказать, что эти препараты доступные для пациентов.
Доступні на сьогоднішній день.
А здесь еще нужно подчеркнуть, что вот эта таблетка, о которой мы говорим, она намного дешевле обходится, правильно, если ее постоянно принимать вот ежедневно, чем все то, что произойдет во время вот этой мозговой катастрофы.
Я б ще хотів додати з приводу профілактики, що не тільки потрібно надіятися на самі медикаменти, адже звернути увагу потрібно і на харчування, да?
Да.
Це все-таки більше рослинного походження, нехай буде на першому місці. Потім зниження маси тіла, це обов'язково, це фізична активність, прогулки, це якийсь здоровий образ життя, це відмова від зловживання алкоголю, від тютюнопаління, які являються серйозними факторами ризику, які приводять до інсульту.
Александр Александрович, существует, в общем-то, такой статус, да, ну, в лечебном учреждении. Вот вы выписываете больного, у которого все случилось, уже вы пролечили, добились определенных каких-то результатов, выписываете. Вы же обязательно даете конкретные советы данному пациенту, когда он идет домой?
Звичайно, підбір індивідуальний до кожного пацієнту. В залежності від проблем, які привели до катастроф інсульту, це одна група препаратів. Ну і відповідно це препарати, які впливають на кровообіг головного мозку, це препарати, які впливають ще на функцію самої нервової клітини. Це необхідна постійне фізичне навантаження, да, на втрачення кінцівки функціями, це потрібно постійний масаж, розробка, які також приведуть і дадуть позитивний результат. Не потрібно тільки очікувати ефект від прийому таблеток або уколів.
Да, когда мы говорим нашим пациентам и перенесшим инфаркт, и перенесшим инсульт, и те, которые способны уже передвигаться, у них какая-то, для того, чтобы они адаптировались, действительно нужны и физпроцедуры пройти, да, и вот в частности разработка, да, конечностей и прочее, прочее. И самое главное, то, о чем мы говорим, и то, что ничего не стоит, это ходьба.
Это дозированная ходьба, которая является самым физиологичным методом физической нагрузки, да, для человека. И вот если бы наши пациенты, в общем-то, следовали этим советам, как бы мы убедительно там их не пропагандировали, а мы всегда это делаем при выписке больного, ну, наверное, все-таки можно было бы избежать и каких-то вот таких последствий, ну, нежелательных, скажем так. Мне бы хотелось, чтобы вы еще раз заострили внимание на категорию людей, страдающих сопутствующими заболеваниями, в частности диабетом. И вот они вот в отношении инсулина, заместительной терапии, да, компенсации сахарного диабета, как страдают сосуды при сахарном диабете, насколько это опасно именно вот то развитие именно инсульта у них?
При діабеті йде ураження як мілких сосудів, мікроангіопатія, так і крупних сосудів, макроангіопатія. Да? Це кровопостачання нашого головного мозку на рівні там каротидних басейнів, це і атеросклероз, і цукровий діабет, відповідно, атеросклеротична бляшка, яка прогресує і наростає стеноз, і що може привести до оклюзії і розвитку інсульту. Точно так само і мікроангіопатія, це, ну, скажімо так, мікротромбози, які забивають кожен сосуд, і це проявляється спочатку лакунарними інфарктами, то, що в народі говорять так, мікроінсульти, ця кількість лакунарних інфарктів збільшується, відповідно, це або переросте потім і з'явиться інсульт із обширним ураженням головного мозку, або це буде просто прогресування енцефалопатії, тобто хронічне порушення кровообігу, яке, на жаль, приводить до деменції.
Александр Александрович, вот мы сделали упор в основном на первичные инсульты. Увы, к сожалению, и вы сталкиваетесь с этими больными, которые поступают с повторными инсультами. Вот какова здесь ваша тактика и что бы можно было посоветовать этим пациентам, чтобы у них этой катастрофы повторной не было?
Хочу сказати те, що повторний інсульт, як правило, протікає більш тяжко. Об'єм ураження інший, да, це більший неврологічний дефіцит, не вспіли тільки вговтатись від одної проблеми, тут одна інша. Відповідно, вираженість інвалідизації збільшується. І все падає на плечі родичів, того людина стає залежна від сторонньої допомоги. Щоб цього не було, адже вже якщо перенесли інсульт, все-таки вже про фактори ризику ми сьогодні говорили, тобто постійний прийом далі продовжувати медикаментозне лікування. То що доволі часто з'являються такі люди з повторним інсультом, які вийшли, вроді б непогано відновились, але потім все-таки, махнувши рукою,
Проигнорировали кое-какие, да, постулаты, да.
закінчується прийом антигіпертензивних препаратів, закінчується прийом антидезагрегантів і Розвивається клініка наступного, да, інсульту.
И в итоге, да. Потому что и морфологические изменения, и, допустим, генетика, наверное, уже, как говорится, была с подбоченной репутацией, скажем так, и это, да, и это, в общем-то, наверное, приводит к тому, что это сам.
Да, там, де тонко, там і рветься. Да.
Вот на сегодняшний день, наверное, это должно интересовать наших пациентов, где, в каких местах можно пройти реабилитацию, насколько доступны сегодня вот эти методы реабилитации для больных, перенесших инсульт.
Методи реабілітації
И что туда входит?
це можна пройти в обласній лікарні відновного лікування.
Угу.
Так, туди входить широкий, це в городі.
Но это в городе, да.
Да. Ну, на жаль, колись і в великих районних центрах також були санаторії, які були предназначені для таких людей. Це велика кількість і фізіотерапевтичних процедур, це і розробка, це і фізкультура лікувальна, це і масаж, який все-таки зменшує і контрактури, і болі в паралізованих кінцівках, і покращується рухи, і координація рухів. Тобто, ну, на сьогоднішній день у нас в місті це
Больница,
відновленого лікування. Да.
да. Да, конечно, арсенал физиологических физиопроцедур, скажем так, она способствует тому, чтобы восстановить, да, допустим, деятельность конечностей, да, при ходьбе, деятельность, двигательную функцию верхних конечностей, чтобы человек мог, в общем-то, что-то.
Ну, це доволі непогано робиться і в нашому відділенні, адже люди, які були в районній лікарні, вони той об'єм терапії, звичайно, не можуть отримати.
Ну, это, да, это ж короткий срок.
Того приїжджають повторно, лікуються, дійсно проходять такі, так скажемо, реабілітаційні курси лікування і з акцентом уже потім на фізіотерапію, на фізкультуру.
Но очень многое все-таки зависит от тех условий, которые можно предоставить дома или в районе. Действительно, физкабинеты, в общем-то, существуют, и массаж сегодня тоже доступен, или какая-то электростимуляция там, мышцы или же верхних конечностей для того, чтобы они могли. Цель-то какая? Чтобы человек мог обслуживать же себя, правильно?
Звичайно, звичайно, треба не бути залежними від сторонніх.
Правильно. Да, это абсолютно точно. Мгм. Александр Александрович, ну я думаю, что ну, мы не будем так нагнетать, <laughs> трагические ноты здесь не должны звучать, потому что наша с вами цель и задача заключается в том, что медицина со своей стороны делает все необходимое, чтобы, в общем-то, помочь данным пациентам, у которых уже случились эти неприятные вещи или катастрофы мозговые, все-таки привести их в определенное соответствие. Но многое зависит, собственно говоря, от самих пациентов и от окружающих их людей, насколько они могут обеспечить правильный уход, насколько обеспечить вот те реабилитационные мероприятия, о которых мы сказали с вами, И насколько смогут действительно участвовать в разработке тех дефектов, которые больной, в общем-то, приобретает после вот этих катастроф.
Звичайно. Ну і контролювати, відповідно, прийом медикаментів, це обов'язково.
И совершенно верно, и не забывать, потому что сам больной может забыть, это естественно при перенесенных этих вещах, а родственники или кто-то близкие, кто ухаживает, должны об этом помнить и регулярно, в общем-то, давать.
Звичайно.
И именно в этом заключается качество жизни при тех катастрофах, о которых мы говорили, если уж таковые случаются. Я еще раз в конце хочу напомнить, что сегодня моим собеседником был главный невролог области Александр Александрович Хмарский. А с вами я прощаюсь. До новых встреч. До свидания.